STEM Guide. Початкова школа. STEM експерименти. Як утворюється сніг? Увага! Усі досліди виконуються у супроводі дорослих. Друзі, сьогодні ми будемо робити сніг. Це може здатися магією, але насправді за цим стоїть наука. Щоб провести експеримент, нам знадобляться лише два інгредієнти. Перший – харчова сода, а другий – крем для гоління. Усе є? Починаємо! Спочатку насипте харчову соду у миску. Далі додайте велику порцію крему для гоління. Тепер у гру вступає наука. Харчова сода реагує з кремом для гоління, створюючи шипіння. Не бійтеся і продовжуйте перемішувати все разом руками. Додайте більше крему для гоління, якщо маса здається надто сухою, або більше харчової соди, якщо надто вологою. Подивіться, як це повільно перетворюється на штучний сніг. Тепер можна робити сніжки або сніговика. Можливості безмежні, як і у науки. Вчіться, бо це круто! Ваша STEM історія тільки починається.